Запрошую усіх на фотоквест. Проведемо весняний тест. Будемо виконувати завдання. Кому що більш до вподобання. Зробимо весняні фото. Це цікаво і дуже просто. Як садиш дерево в саду, як двір привів свій до ладу, шпаківню збудував для птаха, спостерігаєш за комахою, першу квіточку знайшов, помилувався і пішов. Як з друзями в дворі гуляєш, в чоботях калюжі виміряєш, як в небо змія запускаєш та за вітерцем ганяєш. Коли вигулюєш ти цуценя або маленьке кошеня, як мильні бульки видуваєш, струмочком човника пускаєш, пікнік у парку влаштувати, асфальт крейдою малювати, знайти мурашник і здивуватись, як їх багато, і роздивлятись. І як бджола з перших квіток збира пилок, буде медок, хмаринки в небі розглядати, цвіт на деревах споглядати, послухать спів пташиний та відшукать птаху очима, сплести з кульбаб віночок, родиною з'їздить у лісочок, в дощ з парасолькою гуляти, веселку в небі відшукати. Як все навкруг росте, квітує, весна всіх фарбами дивує. Проведем весну цікаво, активно, з користю, яскраво.